Всім привіт, друзі! Сьогодні зараз моя дівчинка Катруся вибере легендарний танчик. Ну що, бери якого хочеш. Або скорпіона, або конга, або кракена, або котинока.
Татината.
Чи давай, Давай скорпіон, він сильніший.
Ні, татина. Татина.
А котинок, давай скорпіона, він сильніший.
Ні, татина.
Може, давай купимо конга?
Татина.
Добре, ми ще другий танк купимо. Ну що, нажимаємо. Раз, два, три. Нажимай! Оце в мене вже два танка легендарних. Дивіться. Да.
Тепер ми пограємо.
Ого, він на 10 уровень, 6000 хп. Ого, скільки він віднімає. Добре, ми пограємо. Зараз Владику скину відео.